Понад 130 російських штурмів відбито за добу. Найгарячіше на Покровському напрямку. Вища рада правосуддя звільнила одіозних Князєва та Тандира. Іран готується до повномасштабної війни з Ізраїлем. Тегеран вже запросив у Москви системи ППО. Вітаю, мене звати Влад Величко і зараз розповім про те, що на часі. Росіяни сьогодні вранці вдарили «Іскандером» по центру Харкова. Відомо про щонайменше 8 поранених. Двоє жінок госпіталізовано до хірургічного відділення. Серед постраждалих – восьмимісячна дитина. Пошкоджені поліклініка, автомобілі, фасади та вікна житлових будинків, повідомив очільник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Понад 130 ворожих штурмів відбили сили оборони за минулу добу. Третину з них на Покровському напрямку. Гаряче і поблизу Північного, Торецька та Нью-Йорка. Українські військові зупинили 26 спроб прорвати оборону. Утім, за даними Інституту вивчення війни, на Торецькому напрямку росіянам таки вдалося просунутися. Також загарбники тиснуть в районі Покровська, що на Донеччині, а Часів Яр штурмують з кількох флангів та намагаються форсувати мікрорайон Канал, аби використати цю ділянку фронту для подальшого просування. Агенти ФСБ затримали на Одещині. Російський шпигун планував, зокрема, підпали будівель ТЦК, а також релейних шаф Укрзалізниці. Вказівки від кураторів завербований молодик отримував в одному з телеграм-каналів. За вдалі диверсійні операції йому обіцяли гроші. Агента викрили поблизу одного з терцентрів комплектування. При обшуках у його помешканні силовики вилучили телефон із доказами співпраці з РФ. Йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Росіяни приховують спалах холери в Криму. Про це повідомляє прес-служба представництва президента України в Автономній Республіці. Випадки зараження було зафіксовано у Сімферополі, Джанкої та Феодосії. Ймовірна причина – прорив колектора та злив нечистот у море. Окупаційна адміністрація намагається замовчувати проблему. Втім, зобов'язала закрити усі пляжі у Феодосії. Нагадаю, раніше у ЗМІ вже з'являлась інформація про епідемію холери серед російських солдатів на окупованій частині Херсонської області та в Криму. Вища рада правосуддя звільнила з посад суддів Всеволода Князєва та Олексія Тандира. Таке рішення винесли, цитую, через істотні дисциплінарні проступки. Нагадаю, вже колишній голова Макарівського районного суду Олексій Тандир в травні минулого року насмерть збив 23-річного нацгвардійця Вадима Бондаренка на блокпосту в Києві.
Експертиза встановила, що суддя перебував за кермом в нетверезому стані. В його «Лексусі» знайшли порожні пляшки з-під алкоголю. Зараз Олексій Тандир перебуває під вартою без права внесення застави. Тандира підозрюють за фактом вчинення смертельної ДТП у стані алкогольного сп'яніння. Йому загрожує 10 років позбавлення волі. А тепер про ще одного вже колишнього суддю під слідством – Всеволода Князєва. У травні минулого року тодішнього голову Верховного суду було викрито на отриманні хабаря у майже 3 мільйони доларів у справі Полтавського гірничо-збагачувального комбінату. Після арешту Князєву послідовно зменшували суму застави зі 107 мільйонів гривень до 18. Слідчий ізолятор він покинув у січні цього року і зараз перебуває під домашнім арештом. Наприкінці травня з Князєва зняли електронний браслет. Сполучені Штати поки що не дають дозвіл бити F-16 вглиб російської території. Про це заявив речник Держдепу США Меттью Міллер. Нагадаю, зараз Україна може використовувати американське озброєння по території агресора, але виключно на прикордонних територіях.
Ми продовжуємо дивитись на потреби українських військових, оцінюємо безпекову ситуацію та намагаємося реагувати на їхні потреби. Таким чином, ми приймаємо відповідні рішення щодо зброї, яку ми надаємо Україні, а також стосовно обмежень, якщо такі є, які ми накладаємо на використання цієї зброї. Меттью Міллер, речник Державного департаменту США.
Україна ж не полишає спроб отримати далекобійну зброю для F-16 та дозвіл бити нею вглиб Росії. Про це кажуть в парламентському оборонному комітеті. Там сподіваються, що Україна зможе отримати необхідний мінімум літаків, аби повністю закрити небо від російських атак. Вже надані F-16 оснащені сучасними модифікаціями, розповів заступник голови профільного комітету Єгор Чернєв.
Ми отримали сучасну модифікацію F-16 із новітньою авіонікою, радарами для наведення ракет на цілі тощо. Також пропрацьовуються всі можливі варіанти, щоб далі для цих машин ми отримали й далекобійну зброю, яка виробляється в Європі та США. Процес триває і сподіваюся, що ми побачимо такі ракети в Україні. Єгор Чернєв, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки.
Ворог постійно вдосконалює зброю. Для того, щоб протистояти йому, нашим воїнам потрібен надійний захист – РЕБ-системи від FPV-дронів, які літають на низьких частотах. Саме на три таких системи ми збираємо зараз. Вони поїдуть до бійців 32-ї бригади та 207-го батальйону ТРО, які перебувають на Донеччині. Там нині цілодобово тривають кровопролитні бої, і кожна ваша гривня може допомогти зберегти життя наших захисників. Просимо долучитися до цього важливого збору.
Іран готується до повномасштабної війни з Ізраїлем. Такі висновки робить The New York Times, спираючись на дані іранських чиновників. Вони розповіли, що Тегеран запросив у Москви сучасні системи протиповітряної оборони і вже почав їх отримувати. Напередодні ж, на тлі підготовки відповіді Ірану на вбивство лідера Хамас, до країни прибув очільник російського Радбезу Сергій Шойгу. Він зустрівся із новим президентом Масудом Пезешкіаном та командувачем іранських збройних сил Мохаммадом Багері, який очолює планування військових ударів по Ізраїлю. Триває африканське турне Дмитра Кулеби. Очільник українського МЗС вже відвідав Малаві. За словами Кулеби, Київ вирішив допомогти країні в рамках програми «Зерно з України». Він також відвідав найбільший ринок столиці Лілонгве, щоб познайомитися з повсякденним життям країни. Наступними Дмитро Кулеба відвідає Замбію та Маврікій. Це вже четверте африканське турне очільника українського МЗС. Це були всі новини на часі. З вами був Влад Величко. Ставте вподобайки під цим випуском, коментуйте та підпишіться на нас, аби не пропустити головне.